Чи дія?
Правда.
Тоді в тебе дія.
Это плохо.
Скажи мені, будь ласка, чи їв ти коли-небудь піцу, не сказавши про це своїй половинці?
Да.
До побачення. Жартую. Як так?
Ну, вот так вот получилось. Вдвоем вкуснее, но одному намного вкусней.
Тут я згоден. <laughs>
Одна пицца на двоих хорошо, а пицца на одного еще лучше.
Чи разом ви зараз, чи вже ні?
Уже не. Она меня из этого бросила.
Через піцу?
Да.
А вам найпростіше. Станцюйте з нами TikTok під пісню Монопіци. Готові?
Ну, придется.
Ну, я буду з вами.
Ну ладно.
Добре, поїхали.
Заходь до нас, ми раді всім. Монопіца, це справжній дім. Тут аромати і смаки, що полюблять всі гурмани. Монопіца, монопіца, смак, що серце моє гріє. Монопіца, монопіца, краща піца в цілім світі. Тісто ніжне.
Ну що ж, дякую вам за танець, і ця піца ваша.
Ура!
Ура!
Тримай.